Незважаючи на безпрецедентну консолідацію українців через військове вторгнення Р Ф, серед можновладців знаходяться ті, хто намагаються використовувати ситуацію задля власного піару. Народний мер Сум Анатолій Почечун знайшов унікальний спосіб спрямувати деструктивну діяльність недобросовісних чиновників на користь держави та відкрив перший в Україні парк фейкової гуманітарної допомоги.
Господи, да наши чиновники, они ж как модели OnlyFans. Им главное все самое интересное на камеру показать. Но в нашем парке за фоточки и за видео будут платить не им, а они.
За словами Анатолія, всі гроші, зібрані на брудному піарі, перераховуватимуть Збройним силам України. У прейскуранті парку будуть наявні наступні послуги: фото з вантажівкою гуманітарки, відео з вдячними за гречку бабусями та тягання овочів на камеру в костюмі.
Никогда не думал, что буду рубить капусту на капусте.
Політики з сумнівною репутацією відразу проявили інтерес до ініціативи. Сумський чиновник, який першим скористався послугами парку, люб'язно погодився дати коментар нашому телеканалу.
Шикарная инициатива. Мне, как бывшему депутату от О П З Ж, очень нравится, потому что я привык работать с овощами. Я вообще класс. Спасибо, ребят, спасибо. Спасибо.
Що стосується персоналу парку фейкової гуманітарки, то складатиметься він з виключно професійних аніматорів з багаторічним досвідом хваління корупціонерів.
Я профессионал, я еще Кучму по телеканалу Тони схвалила.
Наостанок Анатолій розповів, чому саме він вирішив допомогти армії таким незвичним способом.
Сейчас каждый должен помогать тем, что он лучше всего умеет делать. И если политики умеют лучше всего пиздеть, пусть пиздят. А я, Анатолий Почечун, этот навык во благо нашей страны буду монетизировать.
Якщо бажаєш, щоб народний мер і надалі реалізовував дієві ініціативи, наближаючи війну до завершення, підпишись на канал, постав лайк та натисни дзвіночок. Петро Закаденський, Кіра Рудик спеціально для гуманітарних новин.